Рівно місяць тому росіяни здійснили масовану ракетну атаку, внаслідок якої лише у Києві загинуло 33 людини. У столиці тоді було пошкоджено житлові будинки, лікарні, інфраструктура. Ракета зруйнувала цілий під'їзд багатоповерхівки, загинуло 12 його мешканців. Чи можливо відновити будинок і де увесь цей час живуть люди? Продовжить Анастасія Терещук.
Зруйнований під'їзд, згорілі автівки, розтрощені квартири. Тут і досі місяць по тому де-ніде розкидані згорілі речі понівечених квартир.
Ми ж з мешканцями вивозимо те, що могли, але оці плити, невідома їх подальша участь. Ми позакривали самотужки двері у під'їзди, і коли людям ще щось потрібно вивезти, то вони приїжджають і вивозять.
Мешканка зруйнованого будинку Тетяна Гладкова показує нам будинок та вцілілі під'їзди. Каже, вони все ще чекають на результати експертизи. Вона і покаже, чи можливо буде колись знову тут жити.
Влада нам пообіцяла, що до кінця цього тижня буде висновок по будинку, і нам нададуть акти зруйнування, кому акт пошкодження, тому що без цих документів людей просто футболяють у всіх органах.
Нині на місці працюють електрики, вони вже провели кабелі та встановили трансформаторну підстанцію електроенергії. Втім, повернутися сюди людям неможливо.
В цьому під'їзді це одна з найбільших квартир, яка постраждала. Тут жила мама з донькою. Ого. Да, тут з четвертого під'їзду і двері вхідні, і стіна, все вивалилось хвилею сюди до них у кімнату. Тут навіть розібрати ми нічого не можемо, речі ніякі вони не можуть забрати з собою.
Увесь цей час мешканці живуть по родичах та знайомих. Є такі, кому надали тимчасове житло.
І скільки люди будуть ще отак от микатися і тикатися по рідним і знайомим, невідомо. Де є сім'я військового, там і надавали однокімнатну повноцінну. Якщо одна людина, там є і по одній кімнаті в трикімнатній квартирі, тобто з сусідами.
Пані Людмила була вдома, коли стався вибух. Тоді, 8 липня, вона була поранена.
Я була на кухні, і тою волною мене змило, як то кажуть, на підлогу і на шкло, і я тоді дуже поранилася. Ну, вискочила, як всі. Ну, потихеньку, ну, як завжди, зрівняння з тим, що є, то, звичайно, що в мене більш-менш, але я хочу додому.
Щойно мешканці отримують відповідні документи на відновлення, вони зможуть подати заявки на державну програму «Є відновлення». Поки ж приходять до будинку, шукають свої речі та вірять, що колись все ж таки зможуть повернутися додому. Анастасія Терещук, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.